Питання просторового плану було винесено. Це був підписан договір між управлінням архітектури і фірма, яка заключила договір із нашим архітектором. Але потім це питання розглядалось декілька разів і у нас в області на комісії прозорості, і де було мені зроблено зауваження про те, що не на часі такі кошти виділяти, що йде війна і кошти треба спрямувати зовсім на інші цілі для військових. Виходячи з цього, ми провели засідання виконкому, але до того я написав листа цій фірмі, яка заключила договір з управлінням нашим, щоб вони не приступали до виконання, нічого не робили, тому що в нас на це нема сьогодні коштів. Дійсно, ми в бюджеті кошти такі не забивали, не планували. Але вони вирішили, як вирішили, і у нас є група депутатів, які наполягають на цьому просторовому плані, вони були ініціатором цього просторового плану. Але маємо те, що маємо. Дійсно, тоді ця структура, ця фірма, яка все ж таки знехтувала рішенням виконкому, знехтувала моїми пропозиціями, моїми листами і приступила, і зробила наполовину роботи. І зараз подала в суд. Першу інстанцію ми програли. Будемо зараз, буде зараз апеляція. Ну, далі побачимо. Ну, тут ми можемо таки, знаєте, зайти в замкнутий круг, тому що кошти це заключала, заключав договір, договір головний архітектор. В управлінні таких коштів нема. Суд, судиться структура бізнесу із управлінням, а не з міською владою. І до чого це прийде, побачимо. Просторовий план дійсно нам сьогодні треба, і ми до цього ще повернемось обов'язково. Без нього ми не можемо в подальшому розвиватись як громаді. Але тут треба з'ясувати всі питання стосовно, як вирішити фінансову, фінансове питання. Тому будемо ще не один раз ми до цього повертатися. Я думаю, ми обов'язково його вирішимо. Як, це покаже час. Хто бачив прямий ефір, це було, по-моєму, раза три це питання піднімалось на комісії в області, і в якому, в якій тональності воно проходило, і як, як ставилось питання, то там не, не сильно було видно, що це дорадчий орган. А потім, коли до комісії дійсно звернувся і звернулася структура, там, що на суд подають, тоді комісія в області сказала про те, що дійсно вони дорадчий орган, а рішення приймає е, міська влада. Ну, це по-різному, по-різному можна сприймати. Про кошари ми виділили кошти на минулій сесії, в бюджеті виділили, ну не ті, там скільки у нас там було, п'ятдесят мільйонів чи що, ні, там сім, по-моєму, мільйонів на Кошари, тому що більшу частину зробив порт, нам допоміг засипати дорогу Кошари, сьогодні можна проїхати, але є кусок дороги, який самостійно, без проєкту і без капіталу вкладень ми зробити не можемо. Треба, треба водовідвід робити, там і стоки робити і таке інше. Це проблема. Так, прийнято, прийнято по ремонту дороги, частково, знову ж таки, дороги вулиці Приморській. Це оці засипати ці ями, провести там всі ці е, начинку зробити в цих траншеях, це освітлення, кабеля, зв'язок, і закрити ці ями, ну, траншею закрити і про, зробити доріжку для того, щоб могли люди ходити по доріжці. Але не приступати до асфальту, тому що ці там великі кошти на це потрібно. Ну, знову ж таки, і Кошари, і вулиця е, Приморська. Оце там депутати зараз говорять, ми вирішили, і так, ні, це ми вирішили, а їх треба погоджувати знову ж з цією комісією прозорості в області. Якщо вони приїдуть сюди, я запрошу, щоб приїхала сюди комісія, вивчила це питання, познімала, показала на комісії в області, наскільки це необхідно зробити. Тому що а вулицю Приморську дійсно треба зробити, бо тому що там уже неможливо ходити, там навіть для дітей е, страшно ходити. Сьогодні, я думаю, що цього голосу, якого не хватило, хто не голосував, вони просто не розібрались, вони не читали це, цього рішення. Там в рішенні нічого не було сказано про якісь кошти, про виділення коштів, про затвердження програми, з ким ми будемо заключати договір, кого купляти. Нічого це не було. Це рішення нам просто дало би право починати, розпочати роботу щодо е, вирішення питання землі. І, а потім ми би ще на сесії, я думаю, декілька разів збирались, включали б у програму виділення коштів, з кого ми купляли, конкурс би проводили. Це така е, робота не одного дня. Але сьогодні знову ж таки, ну, депутати деякі вирішили, що це сьогодні не на часі. Хоча я вважаю, що це дуже на часі. Це питання треба вирішити терміново, тому що не буде де ховати наших е, жителів нашої громади, нашого, особливо нашого міста. Так трапилось, як трапилось.
Під час сесії обговорювалося питання просторового плану. Ми знаємо, що зараз справа в суді. Яка зараз ситуація і як ви бачите подальші шляхи вирішення ось цієї судової справи?
На даному часі ми програли першу інстанцію в господарському суді. Суд постановив взискати гроші за виконаний перший етап по комплексному плану, а також додаткові витрати, пов'язані з судовим процесом, а також постановив розірвати договір, так як ми перестали виконувати в грудні умови договору. На даний час готуються документи на апеляцію.
Скажімо так, на щось подальшого не скажу, що буде далі, тому що я не знаю, як поведе, це вже будуть інші судді, як вони вже приймуть рішення. Річ в тім, що в листопаді було засідання комісії прозорість та доступність в області, яка вказала листом, рекомендувала переглянути доцільність даної роботи. В грудні виконком прийняв рішення, посилаючись на даний лист, розірвати договір. Управління архітектури на виконання даного рішення виконкому звернулося до підрядної організації з розірванням договору. Вони не погодились на розірвання, ми подали до позов до суду. Також ми в січні звернулись до Міністерства регіонального розвитку з роз'ясненням, що робити, обстали, що були які роз'яснення листи від комісії обласної, від обласної державної адміністрації, про рішення виконкому на розірвання договору. І в березні цього року ми отримали роз'яснення Мін, Мінрегіон, Мінсільгоспро, Мінекономіки та Одеської обласної державної адміністрації, де вони вказали, що ми повинні виконувати рішення сесії на розробку комплексного плану, і що рішення по доцільності – це повноваження виключно ради, а не виконкому. І суддя першої інстанції дійшла до таких же висновків, тому я не знаю, що буде на апеляції. Ми на виконання рішення виконкому написали, що ми подаємо позов на розірвання договору. Ми є стороною по договору. В минулому році у нас гроші були виділені сесією десять мільйонів гривень. А в цьому році нас не профінансували.
Е, Що буде далі? Управління архітектури не має коштів.
Немає. У нас рахунки пусті, у нас лише захищені статті, які не арештовуються і не взимаються. Спочатку, якщо ми програємо апеляцію, вони накладуть арешт на рахунки архітектури, побачать, що коштів немає, і будуть вносити зміни до рішення суду і взимати з прибутків Южненської міської ради.
У нас неодноразово скликалися комісії з земельних питань та адміністративного устрою, у зв'язку з тим, що частину комісії проводив мій заступник попередній, останню комісію проводила я. Були, звісно, дебати щодо певних питань тощо. Тому, ну, на комісії частина, на попередній комісії рішення були ухвалені одні, потім ми частину переглянули, частину ми не встигли переглянути. І тому сьогодні, ну, сьогодні було багато питань, що стосувалися і передачі в оренду ділянок, які ще не були нікому передані, це стосувалося цих тих земельних ділянок, які зараз перебувають в оренді, але їх намагаються інші особи собі отримати. Було багато питань щодо поновлення договорів, існуючих договорів оренди, щодо укладання договорів оренди певним підприємцям на новий термін тощо. Було дуже багато питань, вони на сьогодні не були ухвалені. Це стосовно різних суб'єктів подання, але вони стосуються одного великого екопарку. Це питання теж переноситься у нас з сесії в сесію, і з певних причин воно чомусь не набирає голосів, і, ну, немає згоди депутатів з приводу цих питань. Тому дійсно багато питань сьогодні. Всі важливі питання ми ухвалили. Тобто всі питання, що стосуються фізичних осіб, що стосуються земельних ділянок, які перебувають, які є у прибудинкових Прибудинковою територією громадян, це по Сичавці, по Кашарам, по Білярам, ми всі ці питання одноголосно, ну, може, не всі, здається, що всі одноголосно навіть прийняли, всі ці питання були прийняті. Всі питання, що стосуються дитячих садочків, питання, що стосуються шкіл, ми також прийняли. Потім у нас було питання про те, що нам необхідно зробити нову експертну нормативну грошову оцінку земель, земель взагалі нашої громади. Так, це питання було пов'язано з тим, що, експерт, що нормативна грошова оцінка ділянок цих робиться на певний термін, там уже прийшли терміни, що потрібно нову робити, тому від цього залежить і розмір плати, яку буде поступати до нашого бюджету, тому це питання також було прийнято. Не думала, по-перше, що нам не вдасться прийняти рішення з цього питання, тому що це питання стосується інтересів всієї громади. Ми знаємо, яка у нас важка ситуація на кладовищі, що нам дійсно, як виступав мій колега, у нас не вистачає місць навіть для поховання наших воїнів. І взагалі ми знаємо, що це, ну, нагальна проблема. Тому мені було дуже дивно, що вона в, порядку, в, в процесі розгляду цього питання деякі депутати перейшли в площину якихось політичних ігор і не дали нам ухвалити це рішення. Це рішення стосується інтересів всієї абсолютно громади. Тому я вважаю, це питання відносно чого? Тому, опоненти говорили про те, що начебто вони не голосують з цього питання, тому що ми могли би це дешевше для громади вирішити, якби у нас був детальний план території і таке інше, і таке інше. Але на сьогоднішній день нам потрібно це питання вирішувати. Все, що стосується генеральних планів, детальних планів територій і все інше, це питання воно може затягнутися на певний час. Ми розуміємо у зв'язку з тим, що у нас йдуть і судові справи, і таке інше. Але питання в чому? Що територію кладовища потрібно розширювати. Ми не можемо розширити зараз без того, щоб звернутися до власників земельних ділянок, тому що всі навколо кладовища – це всі земельні ділянки, які перебувають у власності. Тому нам потрібно почати процес для того, щоб це зрушити, потім це буде подальша процедура викупу тощо. Але не почавши цю процедуру, ми просто затягуємо і просто призводимо до катастрофічної ситуації в нашому місті.
На минулому пленарному засіданні е, проект рішення про прийняття програми е, підтримки е, модернізації ліфтів, сроки подання проектних заявок були, було до п'ятнадцятого червня. І якщо, якщо тоді програма була б затверджена, був би час для того, щоб проектні заявки подати, розглянути їх, подати бюджетні запити, і усі б учасники програми встигали би і запроєктуватись, і провести, провести тендерні процедури, і провести самі роботи.
Було, було б достатньо часу. Але з голосу було внесені правки, щоб відтермінувати срок подачі проєктних заявок до тридцятого липня, а це вже, ну, практично два місяці більше. От, і тому, ну, орієнтовний срок реалізації проєкту от, в рік не, не менш ніж шість місяців. Тобто там і проєктування, тендерні процедури, самі роботи довго тривають. От, тому, якщо програма була б у том, в той редакції з, з тими числами, то учасники просто не не встигли би зробити роботи і прийшлось би і повертати гроші за проєктування, які виділяє місцевий бюджет, і самі би О С Б Б понесли би матеріальні втрати на проведення експертизи, кошторисної документації, і опять же того ж проєктування. Тому голови О С Б Б звернулись до депутатів з проханням переглянути сроки подання проєктних заявок. І от сьогодні розглядали це питання, і нові сроки встановлені наступні. До першого липня подаються проєктні заявки, розглядаються комісії по відбору. До п'ятнадцятого липня подаються заявки на фінансування, тобто бюджетні запити, і в зв'язку з тим більше часу для того, щоб реалізувати ці проекти. Планували як можна більше, але можливості бюджету нашого не безрозмірні, тому плануємо п'ять-шість ліфтів провести в цьому році. п'ять-шість О С Б Б зможуть участвувати, п'ять-шість ліфтів.
Я так розумію, що комісія буде відбирати, де найважча ситуація, найгірша ситуація з ліфтами, так?
Ну, основним критерієм це є срок експлуатації, тому що є ліфти, які взагалі не ремонтувалися в нашому місті, і стан ліфта. Приблизна сума, бо це повна заміна ліфта, вона дає можливість більше не звертатись до цього ліфта протягом двадцяти п'яти років, тобто відремонтували, верне, змін, замінили, і на двадцять п'ять років ми вже не повертаємося до цього ліфта. А, ну, приблизна сума мільйон сімсот на одиницю. На сьогоднішній день є требування нових Д Б Нів по інклюзивності. Пройом двір, ну, двірний повинен бути не менше нуль цілих дев'ять десятих метрів для того, щоб проходила коляска інвалідна. Тому буде з розширенням порталів двірних і, ну, і з кабінами. Тож заміна кабінів, заміна направляючих. Тобто це масштабна робота, а фактично це повна заміна ліфта.